Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, коротко про головне. По євро продовжується падіння в рамках ось такого великого глобального боковичка. Я вважаю, що десь на даному кордоні має бути якась підтримка, яка відправить на корекційний рух євро. Так? Але для цього повинно трішки треба почекати, поки на молодшому таймфреймі хоч щось відмалюється, тому що зараз ми бачимо, що ціна просто йде по order flow, не зупиняючи, взагалі без відкатів, і просто, просто падає. От. Аналогічна ситуація майже по всім валютам зараз. Підходять до якихось глобальних підтримок, тому, в принципі, якщо там у вас є якісь шорт-позиції, то варто задуматися про їх фіксацію. От, і почекати нової відмальовки і лонга, можливо. По австралійцю також, в принципі, аналогічна ситуація, але ми в рамках ось такого боковичка це все малюємо і бачимо. От, і наразі також ми йдемо, буде сценарій відігруватись в рамках цього сквіза, я думаю, десь тут якась можлива буде зупинка, після чого подивитися розворот. SP500. SP500 йде вгору, теж без вагань, зараз трішки підзупинилося, так, шукає якусь підтримку, зупинилося для перезагрузки, тому поки що, я думаю, в рамках 6 тисяч і 5960 буде якась майбутня розторговка йти. По NASDAQ аналогічно. Золото нарешті впало, так, золото пішло на корекцію, як і ми з вами планували. От, тому я думаю, що корекція може продовжуватися приблизно до рівнів там 2500, кудись туди, тобто після цього вже можливо десь тут спробує ринок підрозвернутися і піти далі по тренду. Тобто це така, мені здається, витруска всіх цих лонгів, які були. Далі по нафті. Нафта вчора заколола важливий рівень і відразу повернулася. Про що це може говорити? Це може говорити про якесь утримання рівнів 69-70, так. І, в принципі, якщо сьогодні ми не покажемо якусь лонгову динаміку, навпаки, тут почнемо далі стоять, то мені здається, що це все закінчиться шортом.
І по БТК теж зараз стоїть в такому боковичку, в якому, в принципі, може початися якась певна корекція, так, в район 83, але в цілому наратив лонг, і я думаю, що найближчим часом ми будемо залишати лонгову тенденцію. В принципі, на цьому все. По новинах сьогодні о 3:30 дуже важливі новини по долару. Ну, от, якщо я не помиляюсь, так, по долару. І потім ще також о 10 вечора по долару буде новина. В 9 вечора також засідання ЄЦБ по євро. От, ну, в принципі, такий день має бути насиченим. Тому всім бажаю гарного настрою, профіту і на зв'язку.